Щучка в нас виглядає ось так.
Що ви цвіта палите, да, мужчины?
Хто давно не був в Єгипті, ребята, это для вас.
Типа я знаю, що з ним робити. Здрасте, здрасте, холода і морози.
Всім привіт, народ!
Привіт.
Сьогодні, бачите, ми з Вадимом виїхали на рибалку. Вадим нас вивіз нарешті.
Вивіз на великому човні, на хвилі.
А то разом ми вже дуже давно щось не рибалили. То у нас робота, то у Вадима робота. Так що ось так. Будемо, мабуть, закривати сезон судака. Ну, принаймні, ми точно. Вадим не знає, може він ще взимку буде ловити.
То що, ми теж взимку будемо ходити?
Поки льот не встане, будемо їздити.
Да. Зараз листопад місяць, вже така пізня осінь, але, ну, в принципі, ще тепленько, бо буває, що в цей час вже морози взагалі. На судачка в мене фортран старий до тридцяти чотирьох грамів. І шнур нуль вісім восьмижилка. Також на катушці фортран намотаний. Ну що, Танюша, як тобі погодка? Осіння.
Ні.
Клас.
Ні. Що таке?
Опа, ого. Я вже на судака дав-, давно не був, то ми восени по щукам виступаємо. Танюша, ти що, оборвалась? На першому закиді?
<laughs> На першому.
<laughs> Чи на другому? Одразу в корч.
Я не знала, що там корч, мене ніхто не попередив.
Ну, це кажуть, якщо приманка застряла в корч, то значить судака в ньому нема. Бо якщо судак є, то він раніше вилітає і атакує.
То треба витягувати з того.
Першенький судачок. Оп. Та да. Оп, ось такий, друзі. Невеличкий осінній.
Перша риба у Вадима сьогодні. <laughs>
А я ж власник лодки, я ж вас повіз по козирних містах.
Отож, отож.
От такий от, друзі.
І головне, щоб...
Це що, корч? Та що ж таке?
Ну і в мене, дивись.
Та я судака оттуда.
<laughs> Оце да, стали.
<laughs>
Якраз Танюша засадилась. І я, блін, морковочку засадив.
О, у мене вийшло. Прикинь, то вона риба. Вона невеличка, правда, але все одно вона там є.
Ого, Танюша. <laughs> Сюди.
То я вже, блін, думаю, блін, краще б я дома сиділа, холодно, в морду фігачить вітер з, з цим, з водою.
Ну що, це такий, така осінь, пізня вже. Щук напороли. О, дивись.
Це його так не можна піднімати? Ні?
Попробуй.
Не, не хочу.
Іногда можна піднімати, но тільки один раз.
О.
Опа.
Що ви цвіта палите, да, мужчини?
<laughs> Танюша он такого судачка зловила на гамблер.
<laughs> Та невеличкі, ну я думаю, для осені пойдет, да.
Піде, піде. <laughs>
Ой. О, щось получше. Це вже щось покраще, наверное, надо подсачек.
Дивіться ще. Пацак, да, розпутувати.
Ну ладно, хай.
Щас.
Та хай. Я вже так. Давай, Павлик, мы уже поднимаемся. А, та ладно.
О, це ще менший.
<laughs>
Ура!
Ну да сюда поближе. Отдай мені. О.
Судачок. <laughs> Да, друзі, бачите вже які пейзажі навколо. <laughs> Танюша в трьох куртках.
Так. Сейчас, сейчас я в двух. Не, сейчас я в одній жилеті, я переїжджаю.
Навколо.
Переїжджаю ще. Да холодно, таке вітряно страшне.
Навколо все бачите, блін, сіре, мабуть, зараз і дощ іде, якийсь туман, мряка. Жесть.
А на сьогодні дожди обіцяли.
Така сувора реальність.
Ой.
Спочатку риболовлі ми так трохи покатались по різним місцям. Там на корчі руслові заїхали, ну чомусь білої риби не було.
Дожди, дожди.
Зараз да, ще дощик <laughs> щось моросить. Ну, чи це з туману така волога якась падає.
Да на сьогодні дощі обіцяли.
Ось, обіцяли, да?
М.
Танюша в шоці, каже, лучше б я дома сиділа, блін. Ось в місті набагато тепліше, звичайно.
Особливо, якщо ти в квартирі і на дивані.
<laughs> Вадима ехолот, гармін.
Ось, ну, дивимось зараз, бо нас щось трохи стягнуло. Мабуть, через повітряну тривогу не працює мотергайд. То, коротше, довелось дістати, блін, і якір. О, через це рибалка ще більше ускладнюється. Зараз шукаємо, повертаємось назад, дивимось, де там біла риба була.
Єсть. О, тут уже в мене був прям удар, прям, прям, прям удар був.
Ого, Танюш. Прямо удар, настоящий.
Прям задвигалось все. І шнур, і кончик.
Що прямо і кончик задвігався в тебе.
І шнур, і кончик, все двигалось. Ой, отдай, отдай.
Оце, Танюша, бачиш.
Це осінь. Не знаю я, де ті великі судаки, куди вони рухаються, да?
Щас, щас поїдемо.
Куди до великих судаків?
Ні, <laughs> додому.
А, додому.
Ого.
Сопротивляюсь.
Оце жорстка покльовка була. Та ти що?
На лижу, на лижу.
<laughs>
Бачите, і в рота клюнув.
Оце снасть, блін, браконьєрська.
Не?
Якщо в рота, то не браконьєрська.
Ну, щас я спробую
Це я.
А,
ракліна поставити. Я не пам'ятаю, яка тут вага, ну грам двадцять чимось має бути. Це такий силіконовий флагман, бачите.
Я тебе тяну, да?
Dexter, Dexter Soft Whip.
не знаю, так ключ.
І вони до неї. Клац. О. На ратлін, друзі, покльовочка. Чи на віп.
Да?
Чи на віп, чи на ратлін.
Нічого себе.
Ну, зараз подивимось, що там ого. Щось навіть брикається. Щось давить. Дивіться, що, що чудить. Опа, де там рибка?
О, о, то диви, диви.
Опа!
Це вже такі побольше.
Дивіться.
В нашій, в нашій компанії.
Розловив таку штучку. Оп, від флагман. М'який, ну він там основа свинцева чи металева, а зверху таке силіконове покриття, коротше. Такий судачок.
Надежда, мой компас земной.
Тут риба, звичайно, клює на кожному закиді.
Но не та.
Танюша вон уже напорола, напорола. Ну,
Потому що силикон рулит, а не вот эти ваши лыжи і все інше.
будемо переставлятись ми. Ну, шукати далі, бо, бачите, тут інших навіть, блін, по п'ятсот грам жодного судака не було. Будемо їхати шукати. Ех, мотергайд не працює, блін, то тяжко, капець.
Особливо тобі.
Ос- особливо тому...
Особливо тобі спостерігати за Вадимом.
Особливо тому...
Як привик до хорошого, то якорь — це біда.
<laughs> Зараз ми будемо заходити на точечку чергову. Покажу, як гармін малює. Ну, в принципі, прикольно. дванадцять дюймів, то, звичайно, що екран гарний, великий.
А он, бачите, он, в принципі, там, де екрани холода, то видно, що он біла риба стоїть, коротше. І так, воно нове місце. Ну, біла риба трохи було. Трохи показувала, зараз перевіримо. Танюша вже, бачите, вже півпроводки зробила, така швидка.
Та тут щось так глибоко.
Ну, чекай, щоб глибоко треба чекати, щоб потонуло.
У мене не падає.
п'ятнадцять метрів в місці ловлі.
Це щось краще?
Оце всадив. Непоганий вроді би.
Пацак надо?
Та, можеш взяти.
Вадима на новому місці, ну це, що я вам показував, то покльовка. Так недалеко від човна. О, ну це вже
Я сьогодні просто по нормальних судаках.
<laughs>
Ну як нормальних?
більший, ніж на попередній точці, принаймні.
Ну.
<laughs> Оп. Ой, бачу.
Нічого собі, нічого собі.
О, так це, це ще лучше, не.
Ого. <laughs>
На цю. Ой, ти здався, наче.
Ще одна покльовка, бачите, на корчу, як якраз зачепився тільки що. Ну. Он дивіться, який судачок.
Ось бачите.
Це вже, вже побільший. Колір лох працює. Отакий, да. По сьогоднішньому дню це поки найбільший судак. О, красень, красень. Ну, риба є, бачите. <laughs> Ну і то вони теж десь три, три з половиною стоять, навірно. Це вже щось покраще. Ще одна, друзі, покльовка. Це я, це я вже сподіваюся, що буде нормальна риба, бо точно не забагрена, бо в рота клюнув. Ну, я відчував, як головою трусив ще.
Може, і просто течією зносить.
Ну, такий не. Понятно, що не двуха, ну <laughs> трохи краще, ніж були перед цим. Малюки. Ну, давай, де там він?
О,
О, дивіться, клас.
о, це хороший.
Тут уже і підсак нам пригодився.
А тепер подивіться, як вони вдвох стали, а я ззаду не можу нікуди кидати за них.
Танюша на підсаці. Ну йди, вставай на носа.
<laughs> Я на носа літо стою, коли не страшно падать. Ну все, це Павлік уже сьогодні виграє по розмірам.
Так, а ну що тут у нас?
Та гачок, як завжди.
Це що на мою приманку клюнув?
Чо це на твою?
Бо це я на неї ловила.
Ну так то, що ти на неї ловила, це не означає.
Він піддивився, подивіться, піддивився і тепер у нього клюнуло.
Короче, о, випав силікон, ось такий судачок. Ну це вже такий. До кіла, короче, риба приємна.
Та що це кілушний судак?
Приманка у мене кислота така ес ікс зет на двадцяти чотирьох грамах. То після літа навіть з собою і грузків великих нема, це один знайшов поважче, бо глибина вже велика. І на гамблер спокусився. Ну, бачите, щоб просто ловити крупнішу рибу, треба шукати, де вона є. Там були маленькі, клювали маленькі, тут, тут клюють трохи, трохи більше. І повідець ексклюзив лідер, до речі, коротенький, двадцять п'ять сантиметрів, судачковий. Так що ось так.
Давай в торбу його. Ого, блін! Оце була покльовка. Ну почему це на мені?
Що таке, Танюша?
Така покльовка класна була вообще.
Гризнуло, гризнуло.
І хороший такий щось толкове прям було, прям, прям да.
Ага, ну бач, покльовка є, вже хорошо.
А,
А до судака це більш требовательні палки должны бути.
Зрізав корча. Повідці у мене ексклюзив лідер. До речі, це нове поповнення нам прислали із застібкою декой. Ну, на щуку якраз ці застібки такі щось маленькі, а на судака нормально. Бачите, яка, яка форма застібки тут. Приманку спробую вести на натуралка. Він, правда, видно, з кислотними гамблерами лежав. Трохи такий салатовий відтінок у нього. Ну, зараз спробую. Я знаю, це по пізньою осінь, ну там взимку, коли судак оце на ямах, він на натуралки також любить. Ну, саме на вестін клювати.
Сюди плюс-мінус.
М.
риба.
Понимаешь?
О, пацак надо, Танюша.
Та, наверное, ні. На жаль, перед цим була така гарна покльовка, там прям ну, відчувалося, що хороша риба, а тут, а тут все стандартно.
Пасивний судачок, да, на, на джиг.
Оп.
Ну, на морковку.
Ні, на лох.
На лох.
На лоха.
О. Те місце ми обловили, там трохи пообривались на корчах. Там шукаємо рибу далі. Бачите, он біла риба стоїть, на даунскані видно. Оп. Можна отак пробувати ставати. Зараз, коли, ну, це осінь, біла переміщується сильно, судак за нею ходить, то часто навіть, ну що, не, не на точках стаєш, а просто по рибі. Але буває, що риба, вона також хоп-хоп-хоп і пішла, пішла, пішла. Треба встигати за нею.
О, це прям дуже дергається.
Що, Танюша, єсть?
Не сподіваюся, що це він не хвостом дернувся.
Багрьониш. Це я тебе так знімаю, ніхто й не знає, що це ти.
Це я.
Скажуть, це якийсь дядько тут.
Та холодно, извиняйте. Я вже як єсть.
Вже треба в палатку переселятися. Ого, диви який.
О, це даже не, даже не піднять так.
Пацак тобі дать.
Та ні, я так підтягну.
<laughs>
Ну все, все. Це, мабуть, в мене сьогодні найбільший. <laughs>
Да. Покажи. Диви. Нічого, дивіться, який судачок. Он гамблер такий прикольний колір.
З хвостом зелененьким.
Там кислотний хвіст на ньому є, ага. А то зараз Танюша дістане, покаже. О. І отакий судачок. Класно. Все. Рибу відпускаємо. Не зачот, не зачот.
Ой. Тепер в мене тільки рука буде мокра і холодна.
Це бачите, скільки одягу. Бо реально холодно, блін. По, по березі, коли хоч ну, ходиш, ти весь час грієшся, а тут воно від води холодно вже.
Рухаєшся, да, а тут.
Та й вітер сьогодні. Та вже, вже лунки були, коротше.
О, риба.
М.
О, Павлік, це щось получше. Ех.
Щось є покраще.
Да. Тянеться.
А, дивіться, тут Танюша тяне, коротше. Тут Вадим тяне з цієї сторони. Оце вже темніє, блін. Оце роздача судака.
Спінінг свій забери.
Та я пацак візьму. Та на що ти мені його? Так, Вадим он витягнув.
Павлік, спінінг свій забери.
На цю сторону давай вже тяни. Бо в мене ж там.
Сейчас я поржу, якщо це буде зажопник. О, ні, не зажопник.
О, ні, хороший.
Ура! <laughs> Ой, фух. От у мене аж, аж рука втомилася його тянуть, да, це хороший.
Танюша ще одного зловила. Ну цей хорошенький, хорошенький. Цього можна і додому вже взяти.
Ну, не нам. Отдамо Вадиму, хай Света готує.
Та чого, я буду жарити.
А, ну давай.
Буду судака, судака в біконі. Ну, бачите, ну Вадим теж поставив цей хитрий колір
Да, і зразу спіймав.
О, ах ти хитрець!
гамблера, блін. <laughs> Тільки що трійник. Блін, треба й собі ставити, бо я на моркву кидаю по три покльовки на проводці, но жодного не дістав. А бачите, Танюша вон поставила.
Диви, як він зжер.
Приманка вон там глибоко в шахті. Бо риба стоїть, ну також така дуже-дуже прошена, блін. Ну нічого, це вже приємний такий.
Типа я знаю, що з ним робити.
Ну як засовуєш і витягуєш приманку.
<laughs> Та, та він такий короткий.
Ти любиш подлиннее.
Та ну блін. Пав... Павликовими зусиллями ми його <gasps>
Капець, кров'яка потекла. Ну. Та в торбу, в торбу його щас.
задовбалося щось сьогодні.
Покажи, покажи. А то ж з цими кров'яками, я кажу, покажи судака, там кров'яка тече. Дивіться, який гамблер. Ось. Це прикольно, що у них ну, дуже багато приманок є, що
Що можна пробувати, да.
хвіст, хвіст іншого кольору просто. Так, зараз я свій спінінг заберу. Це, бачите, кинув. Ну, коротше, якось так. Кіпіш, судаки клюють. Мені нема коли цей покидати. Коротше, що, друзі, такий туман піднявся, що берегів вже не видно взагалі. Добре, що у нас, ну, в телефоні джі пі ес поки ловить і в ехолоті карта є, можна доїхати. Ну, бачите, берега не видно взагалі. Ось так, така рибалка у нас, показуємо все як є. Судачки, ну декілька таких кілушних було, але в основному така, така дрібнота, що літом буває там за п'ять рибалок <laughs> одного такого зловиш.
Не у нас.
Зараз, бачите, риба на глибині, біла риба мало її на глибині, то під нею якісь судачки є. Хто знає, де ловити восени великого судака, то пишіть в коментарі.
Не можу сказати, що мені сьогодні дуже сподобалось. Покльовок, звісно, було багато, але аби ще розмір був літній. А так, Вадим, як твоє, як твоє
Ну,
А, я думаю, що це така крайня рибалка в цьому році з човна.
впечатлення?
а,
Чесно, натхнення особо їхати осінню немає, <laughs> тому що розмір риби взагалі не той, що влітку.
І погода теж.
Ну, погода то таке, можна тепло вдягтися, а от е, да, з рибал, по рибалки не сильно весело.
аби ловилось, да, ну.
Можливо, ще, звісно, хотілося б виїхати на щуку, десь на Черкащину чи кудись, але це вже,
Ну.
Ну, це вже друга
Може, може ще поїдемо, може
да, це вже
історія.
ще поїдемо, да.
зовсім інша історія і...
Бо зараз, ну, вже холодно, коротше, вже, вже все. <laughs>
Було б дивно, якби ми з Павликом всю осінь ловили щук, але нічого з них не приготували. Ну, як для мене це було б, звісно, нормально. І так би і треба було би, щоб було. Але для вас ні, через те сьогодні наша епопея щуча не закінчується, бо ми будемо сьогодні з вами клепати з неї котлетки. Щучка в нас виглядає ось так. Зараз ми її про... Що ми зробимо?
Філіруємо.
Профилируем, профилируем, филировать то волосы. И, и, и я вам далее покажу, что мы будем с ней делать.
Дайте я пройду, будь ласка. Идем, идем. Идем. Вперед. Он в тазику, дивись. Ну ось дивись, аж в тазику є, диви. Дивись. З двох щук у нас вийшло стільки м'яса. Для котлет нам ще потрібна цибуля, морква, сухарі паніровочні або просто засушений батон, яйце і шматочок сала, який я забула витягнути з морозилки. Ну, зараз я витягну. Спочатку ми ріжемо цибулю, ставимо її смажитися, потім тремо на маленькій терці на дрібній моркву теж смажимо. Ну, а далі побачите. <laughs> Так, поки наші смажиться наша морква, ми з вами будемо робити фарш. Фарш ми робимо, пропускаємо тричі, щоб кісточки всі побилися. Перший раз і другий ми просто, просто саме це. І перший раз ми саму рибу пропускаємо, потім рибу, після неї сало, а потім уже на третій раз додаємо наші овочі. Беремо шматочок сала. Котики скажуть спасибо. Треба було раніше його витягнути. Сало ми додаємо для того, щоб котлети не були сухими, бо як-не-як щуки м'ясо суховате, і щоб воно таке прям пісне і сухе не було, додаємо трохи сала.
<laughs> Сало має бути розмерзле. Не проходить.
Хто давно не був в Єгипті, ребята, это для вас. Ця пірамідка для вас. Так, я пішла, у нас там уже досмажилася наша ці, наші цибуля з морквою. Зараз ми їх всі поєднаємо і будемо варганити коклети. Так, сюди ми додаємо панірувальні сухарі. Якщо у вас їх немає, ви можете взяти просто батона шматок сухого, тільки не забудьте, що його теж треба буде подрібнити в м'ясорубці. Так. Приправу до риби, сіль і перець. Так, беремо жміньку нашого фаршу, і так от такими круговими рухами ми робимо отаку котлеточку. Вон, бачите, це у мене вже третє. Опять взяли жміньку. Ось такими круговими рухами. Диви, Павлік, з мене ще може й толк якийсь буде, як з куховара.
Ну, даже не знаю, даже не знаю.
<laughs> Ну, это вряд ли. Так.
Я думаю, тут уже все дуже запущено.
Я промолчу. Тобі напишуть наші глядачі. Диви, як гарно. Так, отакі у нас гарні кругляшики вийшли. Будемо ще смажити. Розігріли сковородку, олійки. Тепер ми чекаємо, поки візьметься на одній стороні, потім перевернемо на іншу сторону, накриємо кришечкою і на невеличкий вогонь, щоб вони далі смажилися.
Важкий.
Ось. Побілу менше.
Шедеврально, я вважаю. <laughs> Ще з огляду на те, що я їх робила перший раз. Коротше, зараз я попробую, бо в мене там ще досмажується. Це тут дві сковородки, ще в мене там досмажується одна, і ось ще залишки. От, і вариться пюрешка. Блін. Це смачно.
Смачно?
Угу.
А ну покажи в разрезе, чи в разломе, що там получилось.
Смачно, тому що я додала достатньо приправи і відчувається не тільки щука. Морква, то воно трошки таке солоденьке. Смачненьке, ти знаєш. З огляду на те, що я, в принципі, не дуже люблю рибу їсти, то такі котлети можна їсти із задоволенням.
Що, народ, ще до Нового року щука точно буде ловитися. Льоду не буде.
Якраз можна зловити, і на Новий рік у вас буде.
Льоду не буде, да, можна ловити щуку тільки від п'ятдесяти сантиметрів. Котлетки. Танюша молодець, це прям уже заслужила на новий купальничок чи що. Даже не знаю.
До купальників ще треба дожити. А от новий спортивний костюм на зиму. Саме одно.
О.
Ой, нас зараз чекає з Павликом смачна вечеря. Вам я бажаю смачного сніданку, тихого дня. Спасибі, що ви були з нами. Спасибі, що ви нас завжди підтримуєте. До нових зустрічей. Пока-пока.